Привіт всім, з вами Олег. І сьогодні ми будемо нападати. Нападати. Будемо з вами нападати. Clash of Clans. Якщо удачно буде. Ей, чувак, давай. Що ти завис? Що ж ти завис, а? Зараз переключу. О. Давай. Я верю в тебя. Во-го-го-го-го-го. Серий. Мене перевели до кращих відеоблогерів.
І що?
Давай знімай теж файні відоси.
З компа тобі треба.
Ну, будеш знімати. Ой, і Вадима,
Туди я зніму.
І Миколу. Пізніше, пізніше. Ну що, нападаємо? Нападаємо, нападаємо. Що ми стіма? І Вадима, Бога. Вадима Брейна, Миколу Рафу. А хто вище, Вадим чи я? Я вище. А хто вище, Микола чи я? Я вище. Чекай, де я? А Олег Йонка. Ух ти, я скоро Ярика Лапу пережену. Ой, нападам, щось я взагалі заснув в тому комп'ютері. В той комп'ютер заліз. Не знаю, де що робити. Чи сидіти в компі, чи сидіти в телефоні. Коротше так. Зараз нападем гарно. Якщо гарно нападем. Да уж, не хочеться на шосту ратушу нападати. Ух ти, Алексєєв на першому місці. Йо. Твою сука. Микола Рафа. Олег Янка, на свій канал зайду я. Багато в мене відео. Ну, не дуже багато. 11. Ось так. Пішець. Пішець, пішець, пішець. А ну зайдемо на Вадим Брейн. Вадим Брейн, то не той Вадим. А, ні, Вадим аж Вадим. Ні, Вадим ще не з найкращих. Микола Рафа. Та блін, є якийсь такий підер, що можна на нього напасти.
Короче, ладно. Прохладно. Ні, на того не нападам. Зараз теж деко іншого. Не знаю. Ашкора, блін. Микола Рафа, що ти тут так пишеш? Ай-яй-яй. Ашкора. Серйозно? О, я нападу сюди. Що я? Уже таки секунд. Ашкора нахуй. Лапай. Ні, того рашер, чесно кажу. Ратушу до п'ятої улучшає. Розширенятко. Давай хочу знищити ту мортиру, щоб я напав. І взагалі, ну, натискайте на колокольчик, коли ви дивитесь мої відео, щоб получати уведомлення, що я что-нибудь зняв. Напали магами, йоу, йоу, йоу. Мені ті маги в мене тільки відкрились. Ти що? Ух ти йо. Окей. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вот это раз... Не. Давайте ратушу. Ратуша до п'ятого уровня улучшається, то він дебіл, чесно. Напали, напали, йо, йо, go, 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 let's go. І сьогодні я ще для вас знімлю таке відео. Ну, я вже граю, ну, я граю нову, ви то знаєте. І тиво, я вже пройшов дві карти. Я вже граю ну, в бункері четвертого уровня. Якщо то четвертий уровень в бункері пройде, я вже сам останню карту відкрию. А коли буде обновлення ігри, то ще додадуться карти. Коротше, ставте під це відео лайки, підписуйтесь на канал. І сьогодні, коротше, подивитеся нову сьому серію. Ну, якщо ви в грі будете. Всім пока. Пока-пока. Ту-ту.